Кілька десятків працівників Google виступили проти співпраці з Ізраїлем, тому компанія їх звільнила. Google звільнила 28 працівників після того, як десятки співробітників взяли участь у сидячих протестах в офісах компанії в Нью-Йорку та Саннівейлі на знак протесту проти контракту компанії про обмін технологіями з урядом Ізраїлю. Співробітники Google пов'язані з групою, яка організувала сидячі протести під назвою No Tech for Aparttheid. Представництво Google осудило дії протестувальників за порушення корпоративної політики та неприйнятну поведінку. Компанія у 2021 році уклала контракт Nimbus, завдяки якому уряд Ізраїлю отримав доступ до хмарного програмного забезпечення для різних міністерств. З моменту підписання контракту деякі співробітники Google висловили стурбованість тим, що компанія допомагає ізраїльській армії. Незважаючи на звільнення, вже колишні працівники не планують припиняти боротьбу проти проекту Nimbus. Вони стверджують, що будуть продовжувати протестувати, доки компанія не відмовиться від угоди з Ізраїлем.